Дорогі во Христі, сьогодні ми маємо День українського добровольця. Я все одно хотів би сказати два слова і розказати про саму навіть чуть-чуть так про саму і чого воно святкується і відколи. День українського добровольця відзначається щорічно 14 березня. Це свято було встановлене постановою Верховної Ради України від 17 січня 2017 року, щоб вшановувати мужність і самопожертву добровольців, які стали на захист незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Значить, дата вибрана не випадково. Саме 14 березня 2014 року перші добровольці з самооборони Майдану прибули на полігон у Нових Петрівцях для формування першого добровольчого батальйону, майбутнього батальйону Національної гвардії України. З початком російської агресії проти України тисячі добровольців, не чекаючи офіційного призову, пішли захищати країну. Вони стали основою перших добровольчих батальйонів, які відіграли ключову роль у стримуванні ворога у 2014-2015 роках. Значення цього свята. Цей день є символом патріотизму, мужності, самовідданості всіх, хто добровільно взяв до рук зброю заради України. Він також нагадує про важливість підтримку українських воїнів і вшанування пам'яті загиблих героїв. Ну, як відзначають День добровольця? Це значить, це і покладання квітів, мітинги в пам'ять про загиблих добровольців, вручення нагород, відзнак добровольцям, проведення лекцій, виставок і тематичних заходів у навчальних закладах, волонтерські ініціативи і допомога військовим. Для українського добровольця це нагорода згадати героїв, це нагода згадати героїв, які стали на захист країни, і висловити їм свою подяку. З цього місця хочу від всіх подякувати воїнам-добровольцям. Доброволець – це ознака свідомості, відваги, це приклад для інших не чекати на команду, а самим сказати: я готовий. І тому велика шана, велика подяка то всім добровольцям, Починаючи від самого першого добровольчого батальйону і до нинішніх тих, що сьогодні в строю. Хлопці, Україна пишається вами сьогодні, Україна пишатися буде вами завжди. Божого благословення для вас, для всіх ваших близьких, дорогих вашому серцю друзів, побратимів, для ваших родин, ясне діло, для вашого командування. І нехай Господь Бог благословить вас сьогодні у цей день і зсилає вам ангела-хоронителя і многая, і благая літа. Дорогі во Христі, я щиро дякую всім вам, що допомагаєте, всім, хто допомагає волонтерам. Нехай Господь Бог прийме цю вашу поміч, особливо і всі ті, що і за кордону, знаєте, допомагають. І наші львів'яни дорогі. От недавно ми також отримали посилки. Вчора отримали. І тому я вам хочу подякувати і, як правило, зачитати і Христині подякувати за подушки і за <coughs> одіяла. Так? От це була перша партія, була 50 подушок, 50 одіяла. Вчора ми привезли 40. Ну, знаєте, то так склалося, ну просто, я не знаю, чи я то вже казав, приходить до нас тут наша знайома, військова, і каже, їм от срочно треба позарез 100 комплектів треба було. Вона стала, каже, Боже, ну де я це маю взяти? І тут приходить оця партія, ну, ясне діло, Світланка зразу дзвонить по всіх, куди треба, лікарні, всюди. І дзвонить до нашої Раї. І так каже, слухай, ну ви що мене підслуховуєте, каже, мені тільки сьогодні, от зранку дали команду, що треба знайти. І Христинка знайшла, організувала і прислала. І вчора ми забрали ще другу вже партію. Я просто не знаю, як то Бог так все планує, але все виходить чудесно. Дуже дякую всім вам. А хочу листа зачитати. Дорогий отче Василю, знову відсилаємо трошки речей для наших захисників. Ну, трошки то вони так пишуть. Добрі пачки. Дякую, дівчата, вам. Велике щире дякую вам за вашу працю. Бажаємо вам та всім захисникам України Божої опіки, міцного здоров'я і швидкої перемоги, львів'яни. Бачите, 11-го вони це написали, а воно вже тут і вже сьогодні вже поїде. А мені це ще подобається записка. Слава Ісусу Христу для отця Василя і Світлани. Дуже дякую, що нас не забуваєте. Правда, Світлана то все там модерує. Вона каже, так, це ти не їж, це тобі не треба, це все поїде хлопцям. Так що мені з того всього нічого не лишилося, тільки записка. Але я ся тішу тим, бо тому що ви мене пам'ятаєте. Я вам дуже дякую.
Дякую всім вам, нехай Бог вас благословить. Я пишаюся такими нашими парафіянами, нашими такими українцями. Дай вам Боже здоров'я. Дуже дякую. <clears throat> Так, а сьогодні хочу привітати з днем народження. З днем народження Іван. Йому 8 років. Вітає мама Маргарита. Це є наша парафіянка, моя любима парафіянка. Вона чудесна людина. Я пишаюся такою родиною, знаєте, вони особливі. Доброта серця, щирість і побожність. І це ті люди, які живуть життя, живуть Богом і тішаться життю. І тому, дорогенький Іван, вітаю тебе з днем народження. Це ваше родинне свято. Нехай Господь Бог благословить тебе і всю вашу родину. Так, і наступний. Отче Василю, просимо вас у молитві за здоров'я привітати нашого сина Андрія з днем народження. 14 березня йому виповнюється 43 роки. Він дуже добра, чуйна, розумна дитина. Не, так, чуєте, 43 роки дитина, гарна дитина, молодець. Нехай Господь щедро благословляє кожен його день, дарує міцне здоров'я, веде світлою дорогою, оберігає від всього лихого. Нехай у його родині панує злагода, а в серці віра, спокій і тепло. З найкращими побажаннями твої батьки. І з повагою до вас, онлайн-парафіяни, Чернівецька область. Боже, земляки, вітаю. Вітаю, дорогі мої, дорога моя Чернівеччина. Для мене то є дорога Чернівці, бо тому що я вчився в Чернівцях, в шостому училищі, так, і знаю, де вулиця Кобилянська знаходиться, так. Так що Чернівці для мене це добрі спогади моєї такої юності, так. Ну, я вітаю щиро пана Андрія, 43 роки, знаєте, дуже гарний вік. Я не знаю, чи хтось колись за якимись роками буде шкодувати, крім тими, як йому було 30-40. Так що дай Бог вам здоров'я, Андрій і Іван, йому 8 років, нам ще все попереду. Всім нашим іменинникам, всім, хто сьогодні святкує день народження, всім жертводавцям, дякую вам. Най Бог вас благословить, посилає вам здоров'я, Боже благословення на многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение
Многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасение, сотвори, Господи, многая літа.
сотвори, Господи, многая літа.
Так, дорогенькі, ви багато понаписали тут запитань. Я на запитання відповідати не буду, бо тому що ми спішимо, бо ми сьогодні маємо похорон, ми сьогодні хоронимо бійця, і ми спішимо.